Привіт усім, хто зараз на каналі ТТ від ОВ. Сьогодні ми розглянемо спрощене зображення нарізевих кріпильних деталей. Нарізеві з'єднання мають найбільше поширення в техніці. Ці з'єднання виконуються з допомогою нарізевих кріпильних деталей. Технічні вимоги до цих деталей встановлені державним стандартом 8992 від 2006 року вироби кріпильні. Згідно завдання графічної роботи дано фронтальний розріз і вигляд зверху кількох деталей, які необхідно з'єднати болтом, шпилькою і гвинтом. Викреслюю деталі в масштаби 2 до 1 і показую штрих-пунктирними лініями місця отворів під кріпильні деталі. Згідно завдання я маю гвинт діаметром різьби 8 мм, шпильку діаметром різьби 10 мм і болт діаметром різьби 16 мм. Отже, маємо гвинт. Це кріпильний виріб, який на одному кінці має головку з шліцем або заглиблення під викрутку чи інший інструмент. У мене гвинт з потайною головкою. При спрощеному зображенні гвинта вид спереду показують головку гвинта і нарізеву частину. Вид зверху – це коло, яке відповідає діаметру головки гвинта з похилим шліцем під кутом 45 градусів. Відповідно до номінального діаметра нарізі гвинта знаходимо потрібні нам параметри для спрощеного зображення. Підставляємо дані в формулу. Отримуємо 28. Дивимося на ряд довжин. Там пише примітка, що по мірі можливості параметри в дужках не застосовувати. Значить, вибираємо перше ближче більше. Це буде довжина гвинта 30 мм. Звертаю вашу увагу на стандарти, які ми наразі користуємося. Отже, маємо такі параметри гвинта. Відповідно до наших параметрів викреслюємо гвинт. Діаметр головки 14,5 мм, довжина гвинта 30 мм. Діаметр різьби гвинта 8 мм, а висота потайної головки 4 мм.
Показуємо шліц під викрутку. Він повинен бути в 1,5-2 рази товстішим за лінії контуру. Викреслюю нарізеву частину гвинта. Показую нарізь тонкою лінією. Згідно параметрів креслю шпильку. На спрощеному зображенні шпильки показують глибину загвинчування шпильки, довжину стержня шпильки, шайбу, гайку. Нарізь показується по всій довжині шпильки. А на виді зверху показують діаметр стрижня і гайку. Шайбу та нарізь не показують. Довжина частини шпильки, що загвинчується, залежить від властивостей матеріалу корпусної деталі. В мене матеріал сталь. Відповідно до формули та державних стандартів L1 дорівнює діаметру, тобто 10 мм. Із таблиці стандарту беремо товщину шайби 2 мм і зовнішній діаметр шайби 20. Далі стандарту розмірів шестигранних гайок нормальної висоти знаходимо висоту гайки і діаметр описаного кола. Висоту гайки 8 мм додаємо у формулу. Розрахуємо, наскільки стрижень буде виступати над гайкою, і параметр додамо у формулу. Ми отримали розрахункову довжину 23, звіряємо її з рядом довжин. Найближче більше значення 25, внаслідок чого шпилька в нас буде виступати над гайкою 5 мм. Починаємо побудову шпильки. Шпилька загвинчується в деталь глибиною 10 мм. Вся довжина стрижня шпильки 35 мм. Шайба діаметром 20 і товщиною 3 мм. Висота гайки 8 мм. Діаметр гайки 18,7. Хочу звернути увагу, що ребра гайки співпадають з діаметром стрижня.
На відстані 2-3 мм проводжу тонку лінію, яка показує різьбу шпильки. На спрощеному фронтальному зображенні показують болт з наріззю, шайбу, гайку. На зображенні зверху, в залежності від розташування, показують діаметр болта і розміри гайки. Розрахунок болтового з'єднання ми розглядали на каналі, можете переглянути. Сума деталей, що скріплюється болтом, товщина шайби, товщина гайки, виступ болта над гайкою дає нам довжину нашого болта. Я отримала параметр 55 мм, що відповідає стандартній довжині болтів. Знаходження розмірів шайб та гайок аналогічні шпильковому з'єднанню. Болтове з'єднання. Головка болта в мене буде зверху, гайка закручуватися знизу. Шайба діаметром 30, висота 3 мм. Діаметр гайки 26,75 мм, висота 13 мм. Висота головки 10 мм, діаметр співпадає з діаметром гайки. Показую діаметр стрижня та довжину. Нагадую, що діаметр буде співпадати з ребрами головки та гайки. Діаметр головки болта і діаметр гайки однаковий. І не забуваємо, що стержень має виступати над гайкою не більше 5 мм. Тонкою лінією не забуваємо показати нарізь.
На зображенні зверху при спрощеному зображенні гвинт ми бачимо як коло, перекреслене шліцем під кутом 45 градусів. Товщина шліця має бути в 1,5-2 рази товщою за контур деталей. При спрощеному зображенні шпильки показують коло, яке відповідає діаметру шпильки, і шестикутник, який відповідає розмірам гайки. Як поділити коло на 6 рівних частин і вписати в нього правильний шестикутник, ми розглядали на каналі. Перегляньте відео. При спрощеному зображенні болтового з'єднання у моєму випадку я показую тільки головку болта у вигляді правильного шестикутника. Наводимо контур нашого кресленика. Наводжу лінії обриву. Маємо фронтальний розріз, тому кожна деталь, що скріплюється, має штриховку, яка відмінна нахилом штрихових ліній та відстанню між ними. На завершальному етапі кресленика проставляють розміри кріпильних деталей та інші розмірні параметри на вимогу. Даний кресленик я візьму для чергового відео, де розкажу про виконання специфікації складальної одиниці. А якщо відео було цікавим та корисним, не забудьте ставити вподобайки, написати коментар. Дякую!